Фармадол. Забудь про головний біль.
За минулу добу наші війська відбили атаки на Донеччині біля сімнадцяти населених пунктів. Найзапекліші бої на цьому напрямку точаться навколо Бахмута та Авдіївки. Тут росіяни не полишають спроб прориву оборони. Неспокійно на Дніпропетровщині та Херсонщині росіяни били з мінометів, ствольної і реактивної артилерії. Водночас сили оборони завдали по позиціях окупантів два десятки авіаційних ударів. Знищено два пункти управління, склади боєприпасів, три райони зосередження особового складу, озброєння, військову техніку, а також засоби артилерії. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. За ніч десять разів із градів і важкої артилерії росіяни відкривали вогонь по мирних містах і селах Нікопольського району. Гатили по чотирьох громадах, зокрема у Червоногригорівській, снаряди окупантів потрощили п'ять приватних будинків, господарські споруди, гаражі та лінії електромереж. На щастя, минулося без жертв, повідомили у військовій адміністрації. Тепер офіційно Служба безпеки України опублікувала церковний список осіб, які потрапили під санкції ер ен бе о. У ньому десять фігурантів, представників у пе це так званого Московського патріархату, а також особи, пов'язані з ними. Санкції наклали на екс-нардепа регіонала Вадима Новинського, намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя та ще вісьмох священнослужителів у пе це, митрополитів, єпископів, зараз більшість із них на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Санкції передбачають блокування всіх активів, обмеження фінансових операцій. Також фігурантів списку позбавлять усіх державних нагород. Нагадаю, напередодні ер ен бе о також доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо заборони діяльності Російської православної церкви в Україні. А Служба безпеки України продовжує проводити обшуки церков Московського патріархату по всій Україні. У церковників познаходили кремлівські методички, велику кількість антиукраїнської літератури і навіть нацистську символіку. Росія може найближчим часом посилити кібератаки не лише в Україні, а й щодо країн, які активно підтримують нашу державу. Про це заявив керівник Центру аналізу цифрових загроз компанії Microsoft Клінт Вотс. Тож світ має бути готовий до потенційних російських атак протягом зими.
Last week, four different zero-day attacks against Microsoft Exchange.
Вотс пояснив, через невдачі на фронті росіяни можуть посилити свою злочинну кібердіяльність.
Appears like that helps for the amount of work that we have. You don't want to spray our thinking is permissible.
Таким чином спробують підірвати політичну та військову підтримку України, зокрема перешкодити постачанню зброї та боєприпасів на фронт.
So we're gonna have to really assess the domain. The United States is actually now from throwing rocks at mud. I mean, honestly, the amount.
Додав, після ударів по об'єктах інфраструктури росіяни здійснювали і кібератаки проти енергокомпаній. Тож найкраща зброя для протистояння – поінформованість громадян.
Росіяни готуються вивезти експонати із музеїв окупованого Криму. Про це повідомив Кримський інститут стратегічних досліджень. За даними організації, росіяни уже завезли до деяких музеїв пакувальний матеріал для так званої евакуації. Інсайдери повідомили, що експонати можуть вивезти, якщо загарбнику доведеться відступати на Перекоп. Та, на думку експертів, музеї почнуть вивозити і раніше із розгортанням наступу Зе Се У на лівий берег Дніпра. Раніше окупанти покрали роботи з музеїв Херсонщини, Запорізької області, назвавши цей процес евакуацією. Він уперше взяв зброю до рук, коли в Україну прийшла велика війна і того ж дня вирушив боронити Харківщину від російської навали. Розвідник-штурмовик звільняв села під Харковом від російського окупанта. Хоча залюбки, каже, змінив би зброю на пензлик і, як раніше, писав би картини. Харківський художник Костянтин Лизогуб розповів нашій Тетяні Доцяк, як наважився змінити майстерню на окопи і показав картину, роботу над якою ніяк не може закінчити через війну.
Ми гуляємо парком. У Харкові перший сніг. Він нагадує день, коли все змінилося, каже Костянтин. двадцять четвертого лютого, коли на прикордонне місто полетіли перші ракети, він тоді ще художник міцно спав. Прокинувся у восьмій, у телефоні кілька десятків пропущених. Вже за кілька годин разом із братом їздили по військкоматах, просились у військо. Врешті опинились у теробороні. Потім підрозділ, де воюватиме художник, стане розвідувально-диверсійним при головному управлінні розвідки. Від згадки про нього у ворога холоне кров у жилах. Але з досвідом там були далеко не всі, розповідає Костянтин. Вчитися довелося вже під час війни. Війна змусила взяти в руки зброю, та він хотів би, як раніше, писати картини. Зараз у Нью-Йорку триває виставка українських художників. Є там і кілька робіт Костянтина. Однак зараз у митця на творчість майже немає часу. Та й сенси змінилися, каже. Поблизу його будинку було кілька прильотів, вибило шибки.
Там будинок, туди прилітав снаряд, при тому, що чи калібр, чи, чи С триста, ну таке щось дуже мощне.
Війна розлучила з найріднішими, навіть творчість нині нею просякнута.
Це моя донька. Ось, роботу я почав до війни.
За задумом, це був солодкий сон дівчинки, яка тримає в долонях зірку. Ймовірно, свою мрію, розповідає Костянтин. Нині чарівна планета схожа радше на ворожу бомбу.
Коли мене там, ну, відпускали покупатися там або переночувати, от, я дивився на цю картину і думав, ух ти, ну, вона зовсім зараз не про сон. Виникає така думка, що це якась небезпека, що це наближається якась загроза.
для людей.
Йому доводилося йти на штурм, але основне завдання – розвідка – дістатися якомога ближче до позицій ворога, це з десяток кілометрів пішки в повній амуніції, зібрати інформацію про кількість росіян і види техніки. Траплялося, що їх вираховували і накривали шквальним вогнем. А ще зазвичай ворог мінує підступи до своїх позицій. І підриви – не менша небезпека. На жаль, були втрати.
Евакуювали пораненого, а далі вивозили загиблого. Ще там, знаєте, там п'ятнадцять хвилин тому він був живий, там, е, я бачив, як він там з кимось там спілкується, а потім я, я його несу.
Їхній підрозділ звільняв Руську Лозову, Проходи, Питомник – це передмістя Харкова, села вздовж траси на російський Білгород. Окупанти захопили їх у перші години війни. За їхнє звільнення йшли тривалі виснажливі бої, були неодноразові спроби штурму. А коли врешті зайшли в одне з деокупованих сіл, вразив худий заляканий собака на ланцюгу. Окупанти жили в чужих хатах і не відпустили пса, навіть коли тікали. У Костянтина вже є колекція картин із чотирилапими. Можливо, каже, колись там з'явиться і цей песик.
Те, що я художник, це дуже заважає на війні, особливо якщо ти, ну, розвідник або там штурмовик. Там, тому що коли я йду по лісу, я бачу, ой, які, які квіточки, які кла-, ой, яке небо класне.
Після успішного звільнення майже всієї Харківщини Костянтин вирішив піти з розвідки. Нині буде займатися арт-терапією у війську, адже знає, творчість лікує душу.
Через малювання можна повернути людину в тут і зараз, ну, якби, щоб вона відчула себе, свої, свої, свій стан.
А ще пережити тривоги, страхи – це важливо не тільки зараз, а й після війни. І для цього зовсім не потрібно бути художником. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Російські загарбники цілеспрямовано, жорстоко атакують мирне населення України. Ці напади призвели до загибелі дітей, руйнування шкіл і розгрому лікарень, заявив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Також очільник Пентагону наголосив, саме війна, розв'язана Путіним, стала причиною розширення НАТО, а не навпаки. Остін зазначив, Росію не провокували, Росії не погрожували, на Росію не нападали. Натомість одна людина обрала війну. І тепер через тугу Кремля за зниклою імперією Європа зіткнулася з найбільшою кризою безпеки з часів закінчення Другої світової війни. Остін також зазначив, НАТО зміцнює свій східний фланг, але не дозволить безпосередньо втягнути себе у війну. Водночас союзники будуть підтримувати Україну до переможного кінця. Україну сьогодні відвідає Верховний комісар ООН з прав людини Фолькера Тюрка. Він планує побувати в Києві та області, а також у Харкові та Ізюмі. Українська влада і правозахисники Правозахисні організації покажуть комісару катівні росіян на деокупованих територіях і масові поховання. Також він поспілкується із людьми, які стали жертвами окупантів. Загалом, за даними О О Н, за перші дев'ять місяців війни в Україні загинуло майже шість з половиною тисяч людей. Понад десять тисяч зазнали поранень, щонайменше дванадцять тисяч примусово депортовано до Росії. Перше судно в межах гуманітарної програми «Зерно з України» доправило до Ефіопії двадцять п'ять тисяч тонн української пшениці. Це ініціатива президента Володимира Зеленського. Раніше до неї долучилися понад тридцять країн та міжнародних організацій і разом надали на реалізацію сто вісімдесят мільйонів доларів. Зерно з України – це допомога продовольством країнам Африки та Азії, що потерпають від голоду. Україна планує відправити понад шістдесят суден до Ефіопії, Судану, Південного Судану, Сомалі, Конго, Кенії. Нині в порту Чорноморськ завершують вантажити уже друге судно. Наступного тижня тридцять тисяч тонн пшениці попрямують теж до Ефіопії. Третій корабель з гуманітарним продовольством запланований для Сомалі. Європейський Союз остаточно затвердив граничну ціну на російську нафту. Вона становитиме шістдесят доларів за барель. Рішення ухвалила Рада Є С. Нові обмеження запрацюють уже п'ятого грудня разом із нафтовим ембарго Євросоюзу. Ті судна, які завантажили російську нафту до цього часу, зможуть доставити її до пунктів призначення без санкцій упродовж сорока п'яти діб. Саме стільки триватиме так званий перехідний період. Обмеження переглядатимуть що два місяці і за потреби опускатимуть цінову межу. Крім того, країни зможуть самостійно знижувати вартість енергоносія через національні юридичні процедури. Херсон під час окупації очима фотокореспондента Олександра Корнякова. У Черкасах відкрили виставку його світлин «Нескорений Херсон» – розповідь про спротив херсонців, життя окупованого міста і перші дні після звільнення від російської навали. Чимало з цих фото публікували світові інформаційні агенції. Олександр відчув і бачив окупацію з першого березня. Прожив в окупованому ворогом місті майже п'ять місяців. З перших днів херсонського спротиву знімав мітинги, аж допоки не був змушений виїхати. Відкрито міг фотографувати лише на мітингах. Решту світлин робив на телефон непомітно. Розповідає, окупанти зупиняли людей на вулицях, перевіряли телефони і все могло закінчитися катівнею. Черкаси – дев'яте місто, де представлено цю виставку. Її мета – показати світові, що Херсон – українське місто.
Я не, не, не міг сидіти, я а, повинен був робити цю роботу, щоб показувати світу, тому, тому що фотографії ці в багатьох виданнях виходили. Робив те, що Херсон – це Україна, і херсонці а, чинять опір окупантам.
Сказать, что, что я испытываю, когда я вижу эти фотографии, этих людей, которые смелые, которые действительно за идею, то, что они там делали, рискуя свою жизнь, идя на танки, выпрыгивая на танки, это моя любимая фотография.
Чоловіки із Буковини пішли боронити країну разом із своєю С Т О. В один день власник автомайстерні та всі працівники подалися до військкомату. Тепер служать у Нацгвардії і завдяки золотим рукам на колеса ставлять усе, що тільки їздить.
Дивіться, компресор привезли поломаний. Як хлопці це розібрали, вони самі розібрали, поремонтували, і зараз у нас є гарний, мощний, крепкий компресор.
На початку повномасштабного вторгнення Василь Кулик разом із працівниками у власному С Т О підтримали військових та усіх, хто звертався по допомогу. Але цього чоловікам було замало.
Поїхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Рівно за сорок хвилин ми їм то поремонтували. І полковник там один каже: хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут. І нас це зачепило.
Вже у перших числах березня буковинці з собою взяли усі необхідні інструменти і в повному складі С Т О пішли на службу до Національної гвардії.
Поставили там буржуйку, поставили диван, поклали станцію, поставили інструмент, сварку, все взяли з собою. І ми ото все в машину і в воєнкомат Кіцмань.
Мені сказали в МТОшці розібратися з усією електронікою, там є, запустити, провірити повністю, як вона працює. Ми буквально за тиждень часу ми вже знали повністю всі машині, ну, і кран ставили, і знімали мотори.
Спочатку буковинці ремонтували військові вантажівки, потім освоїли Б Т Ри. Чоловіки зізнаються, полагодити можуть навіть літак. Головне, аби це пришвидшило перемогу над окупантами. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Поверніть героїв додому. У Львові відбувся автопробіг на підтримку військових, які досі у російському полоні. Вулицями міста проїхалися більше як півсотні машин з українськими прапорами та стягами бригад. Його організували родичі захисників Маріуполя. До них приєдналися й рідні бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади, які теж у рашистському полоні. Про долю багатьох із них нічого не відомо.
Мій син в полоні. Хотіла би закликати всі спільноти, щоб вони нас почули, щоб це нарешті сунулось. Воно сунулось, але щось дуже повільно. Не знаємо, де вони, що з ними.
У мене в полоні мій похресник Славко, він захищав Маріуполь, він з полку Азов. Можна собі тільки уявляти, які вони в принципі муки переживають. І ну, я чекаю свого похресника додому.